Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та випустив 164 ударних БПЛА типу «Shahed», «Гербера» і безпілотників інших типів. Близько 90 із них – «Shahed». За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 137 ворожих БПЛА типу «Shahed», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання ракети та 27 ударних БПЛА на 9 локаціях, а також падіння збитих уламки на 3 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки на Миколаївщину є пошкодження житлових будинків. За даними ДСНС, вночі росіяни кілька разів атакували FPV-дронами територію області. В Очакові пошкоджені два приватні будинки та господарчі споруди. Виникли пожежі, які загасили рятувальники. У Галицинівській громаді у селі Лимани пошкоджено будинок і сталася пожежа. У селі Лупареве пошкоджено дачний будинок. Усі загоряння ліквідовані силами ДСНС. Вночі ворог атакував Харківщину авіабомбами та дронами. У Куп'янському районі горів житловий будинок. Постраждала жінка. У Богодухівському районі пошкоджено будинок культури, житлові будинки та лікарню. Двом жінкам надана допомога. До ліквідації наслідків було залучено 37 рятувальників та 9 одиниць техніки ДСНС. Росіяни через трубу долають Оскіл та заходять у Куп'янськ на Харківщині. Про це свідчать дані аналітичного ресурсу Deep State. Зазначається, що солдати РФ збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби. Таким чином, організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який контролюють. Після цього розсереджуються в Куп'янську і доходять до залізниці. У Генштабі цю ситуацію поки не коментують. ЄС виділяє 40 мільйонів євро Україні на підготовку до зими. Відомо, що кошти будуть спрямовані партнерам ЄС з гуманітарної допомоги, які надаватимуть матеріали для ремонту пошкоджених будинків і центрів для переміщення осіб, покращуватимуть доступ до води, санітарії та опалення. Допомога також міститиме грошову підтримку, тверде паливо, обігрівачі, теплоізоляцію, облаштування екстрених пунктів обігріву. Особлива увага приділятиметься вразливим групам населення, літнім людям, дітям, особам з інвалідністю і сім'ям, що проживають у тимчасових колективних центрах. Йдеться у повідомленні на сайті Єврокомісії. Данія запустила трирічну програму для України вартістю 375 мільйонів євро. Вона спрямована на відновлення, енергетичну безпеку, зелений перехід та підтримку реформ для вступу України до ЄС, повідомили голови МЗС України та Данії. Окрім цього, українська оборонна компанія Firepoint відкриє в Данії виробництво твердого ракетного палива. Це перший відомий випадок розміщення українського оборонного підприємства в королівстві.
46 із 193 країн-членів ООН засудили вторгнення Росії у повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня. Відповідну заяву зачитав заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький перед початком екстреного засідання Ради безпеки ООН. Посадовець повідомив, що під час атаки Росії на Україну було зафіксовано 19 вторгнень об'єктів типу дронів у повітряний простір Польщі. Серед країн, які підписали документ: Австрія, Бельгія, Угорщина, Великобританія, Німеччина, Греція, Грузія, США, Україна, Японія та Франція. Сполучені Штати планують запропонувати країнам Великої Сімки посилити санкційний тарифний тиск на Росію, зокрема розробити механізм для конфіскації її заморожених активів. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на зміст пропозиції США. США пропонують створити механізм, щоб використати близько 300 мільярдів доларів заморожених російських суверенних активів, більшість з яких перебувають у Європі, для фінансування оборони України. Також запропоновано запровадити вторинні тарифи в розмірі від 50 до 100% на імпорт і експорт товарів з Китаю та Індії, щоб скоротити потік російських енергоресурсів і запобігти передачі технологій подвійного призначення. Президент США Дональд Трамп готовий до такого кроку, але за умови, що Європа діятиме аналогічно, зазначається у повідомленні.